А, це ІС? Я думав, це 34-ка. Ніколи ІСів не бачив. Да, він гігантський, звісно. Каштана густрі.
Благословенне небо,
Да.
благословенна земля, благословенні неділя.
Да, гарно тут, прикольно. Товтри, звісно, да. Такі в нас. Не буду казати, що це Карпати, це автентичні гори. Наші подільські.
Це каміння розкладали по колу. Воно все таке, знаєте.
Угу.
По центру був колик. До колика прив'язаний ще один колик. До цього колика прив'язаний камінь дуже важкий, але рівний. Тобто він був паралелепіпед. І кінь, такий кінь, знаєте, путній, він за годинниковою стрілкою ходив тиждень, його міняли коня і поливали воду. Цей камінь, я бачив старовинні ці малюнки, навіть не фотографії, шліфував ці всі камені. Його могли переставити ближче, що він пошліфував ці. Коли ці камені шліфанули, їх перевертали з того боку шліф. Аж потім з цих каменів виготовляли. Ось уже ми пішли Поділлям.
До речі, тут ж два моста, о старий міст є.
Чого, власне, Поділля Поділлям називається?
Так дійсно куча машин.
Ну, знизу.
Ти сидиш з сумочкою і чекає
Ви мало про мене знаєте.
Ти попадеш в хроніки.
автобус.
Коли автобус загрузку?
4K. Гревел! Нарешті гревел. Блін, як я це довго чекав. Просто велик, коли в свою стихію попадає, це такий кайф.
Перевдягаюсь в літню, тому що, блін, спекотно, тут такі наборчики, ого-го. Карпати. Цивілізації тільки асфальт. Ну, щоб ви розуміли собі, де ми катаємося.
Що воно просто викинуто?
Який рік?
Це я назбирав.
А де ви назбирали? Нічого собі.
Це я тут на полі назбирав, де були житла.
То ви склейте і буде в музей.
Я знайшов два житла. Два житла. Цей посуд унікальний.
А чому тоді археологи тут не шастають?
Його можна весь відновити.
Ну, не, ну
То може ви в археологи підете?
Зараз, дивіться, уламок ножа, який зроблений таким способом.
интересно, конечно, согласен.
Показую.
Нифига себе, прямо сокровища у нас под этими, под ногами, да?
Ставили. Дивіться, ставили, ось така була пластинка довга. Дуже делікатно, між, ось так, дивіться, бачите?
А ну попиляйте ним.
І потім, ні, зараз секунду. Та елементарно, він пиляє. От.
Ні-ні, отим боком.
Да, дивіться, і так вони з двох, да.
А, він з двох боків?
Я розказую, як метод відколю.
Як ніж. Місця тут дуже шикарні. Перший мінус туристів. Ми не бачили туристів. Всі на нас дивились, крутили біля голови, типу, ви ще б куди заїхали на цих великах. Ну то таке у нас велики головного мозку. І друге, ну, виноград в одній хаті бачив. Не то, щоб я там був помішаний на вині, ну, тут чорноземи, тут би мерло вирощувати.
Ну, не скажу, що супер воно було б і краще, ніж в Одесі, було б посередині щось між Вінниччиною. Ну, це і є Вінниччина, маю на увазі півднем Вінниччини і моїми краями. Коротше, враження по Лядівському монастирі. Ну, один раз варто в житті побувати. Другий раз би я не їхав. Ну, сансетішна тут, ну, самі бачите. І то ми провтикали захід сонця. Це ми тільки кінець його побачили. Ну, треба не втикати по маршруту, їхати швидше. Ну, блін, не судоми, щоб я не знаю, мене так судоми хапали чотириголовий м'яз, мене ж такого не було. Тупо ходити не міг і так. Спасибо, <laughs> що доїхав. Коротше, все. Тисніть лайки, оце всі ці ритуали, поширюйте. Не ЗСУ донатьте. Па.